Всім привіт! З вами DIohoks. Хочу зробити зараз огляд на важкий танк Франції AMX п'ятдесят B. Це мій буде перший огляд, так що <laughs> не засуджуйте строго мене сильно. Можливо, щось е, ну, не додам, тому там виправляйте мене в коментах. Це, так сказати, пер... перша моя спроба. Так, перед початком відео хочу вам сказати, що ви підписувались на канал, проставляли лайк даному відео, протискайте дзвіночок на все. А не забувайте також, що в мене проходять стріми по wot blitz, також трішки стрімлю я джі ті ей-шечку на серваку граю Second Life ар пі. Вступайте в мій Discord, кидайте реплейчики, реплейчики на пошту можете скидувати там, якщо ви відкриваєте якісь контейнери. Також можете скидувати їх в реплей wot blitz Discord файли. Так, давайте перед тим, як я буду оглядати характеристики, все це вам показувати, я вам зараз вімкну броню, щоб ви бачили зліва. Ось так, зліва буде вам показуватись броня, а я буду розповідати про сам танчик. Так, на рахунок броні, ви самі зараз це побачите, броні тут мало. Тобто фугасами пробивається в борта, фугасами пробивається в корму. Також ви побачите, що він буде пробиватися в каточок. Буває невеличкий, не прямий, а от такий десь кут, і він буде пробиватися. Давайте зайдемо <clears throat> в характеристики, глянемо, що там у нас. Це у нас барабанчик, шкода в нього Д П М, моя повага. Барабанчик на чотири снаряди бачимо, пробій в нього достатній, <laughs> на голдових снарядах триста сорок, ну, фугаси кому як залетять, шістдесят дев'ять бачимо пробій, на п'ятсот б'є. Вгору пушка в нас не сильно піднімається, дванадцять градусів бачимо, а вниз десять градусів. Ну, від, сильно від башні ми не пограємо, тому що броні там немає. Пробивається він без проблем. Так, далі дивимось характеристики ось по башні. Ну, до речі, на рахунок снаряду, час зведення три і п'ять бачимо по пушці в нас. Час перезарядки в магазині два сімдесят три, це між снарядами. Так, далі дивимось по башні, бачимо броню башню, бачимо, броні в нас немає. Швидкість, динаміка також для важкого танку п'ятдесят. Вперед, назад вісімнадцять, супертанк на цьому, по цим показникам. Тобто можна їздити без проблем на фланг середніх і там, в принципі, показувати свою домінацію.
<clears throat> Так само, ну, рухливість взагалі непогана цього танчика, що обертання, в принципі, непогано, все добре. На рахунок того, чи варто качати чи ні, я вам скажу під кінець відео. <clears throat> Розкажу на, на рахунок того, чи варто качати взагалі новачкам його чи ні. В цьому плані, бо всі говорять, картон, не варто качати. У мене взагалі перший мій танк був, це Progetto шістдесят п'ять. Перший танк в Бліцу. <laughs> На дозарядці чомусь захотілося вкачати оцей танчик, я його вкачав. Так. Давайте я вам покажу тепер в light режим, як він грається взагалі. Ви подивитесь, в принципі, гру. Давайте я бустаки під, підключу собі, щоб було якась ця у мене ікс три, я просто бустаки підключаю. Йдемо в звичайні бої, глянемо, як себе показує даний екземпляр. Броню ви побачили зліва в куті, в куті, я вам показав. Так. Давайте підемо, поглянемо, як він грається. <clears throat> Взагалі я не грав десь неділю в танки, тому не засуджуйте мене строго на рахунок цього. Так, що в нас взагалі зараз по цьому? Бачимо, що в нас є кран проти нас, Т п'ятдесят сім Heavy, є четвертий, може під'їхати, ну, мені здається, буде на П Т позиції стояти. Як зазвичай, поїдемо на цей напрямок, могли б на С Т поїхати, але, але мені здається, тут підтримка треба важкому танчику нашому. Е, не бачу, де двісті п'ятнадцять Б поїхав. Е, де він поїхав? М А він ззаду нас вирішив. Ні, я вперед сильно їхати не буду. М не світиться. От зараз. Кайф. Клас. Криту, покритувалися потихеньку, бачимо мінус командира. <clears throat> Ну, зараз я не дуже, так сказати, акуратно під'їхав. Треба було обережніше. М бачимо. Оу, хевік. Розумію. Ну куди я далі під'їду? Рикошет.
Хм. Кайф. Треба обережніше взагалі грати на даному екземплярі. Я поспішив, хотів добрати ФВХу. Треба все-таки було себе зберегти. Скажете, зараз грати не можна. Ну так, то треба, то ти поспішив. Зараз я для вас це буде швидко, я перемотаю даний бій, в принципі. Далі поїдемо в інший бій. Так, починаємо, заходимо в другий бій. Перший бій там була поразка. Поразка за те, що міг Шерідан, ми просто по точкам програли, Шерідан повинен був просто, ну, швидше забирати точку Б і все. Так, поїхали в другий бій. Так, що на напрямок важких танків хтось їде? Ні, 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 не особо. Так, що в нас взагалі є? ІС п'ятий. ТПЗшка, це в нас що? Я вже й забув, які там Ріночеронте тут буде, ВКХ. Не знаю, поїду по центру спробую. Так, взагалі-то я їду направо, ну тут спробуємо мінус уже. Так, я засвітився. Так, заберемо точку. <clears throat> Пізно я приїхав.
Вона зараз буде роздамажувати ФВХ.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. War with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak.
Все, тікаємо.
Mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the
Фугасів понароздавали, повинні її забирати гриль зараз. Все, забрав, добре, чудово. Так, перемога, цей бій, в принципі, непоганий. Союзники відіграли дуже добре. Ну, якось так. Ось вам барабан. Взагалі непогано вийшло. Бій мені сподобалось, так. Погнали вже до третього бою. Будемо підводити підсумки після цього бою.
Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this, freedom is priceless. Spread just like a virus, living
Так, бачимо, що у нас суперник. Зараз подивимося. Йох у них бачимо, з важких танків лише Йох. У нас буде кран, я також. Ну, є четвертий, якщо він буде грати як важкий танк, він поїде з нами десь. Якщо ні, то буде стояти на П Т позиції. Не знаю, куди їхати, спробуємо сюди. Роздамажить, мов когось вийде. Ну, сюди по-любому прориватися зараз СТ. І гриль на допомогу під'їхав.
Добре, гриля прибираємо. Леопард хоче прорватися, бачимо. Так, Йох там піджимає. Підтискає потихеньку. Так, виїхати в нагло не можу на леопарда, там все-таки П Т, ПТхи стоять, так, звичайно, ще один гриль. А ПТхи мене, до речі, не бачать. ПТхи їх не криють. От зараз помилка. Не прикривали ПТшки леопарда. Вони криють з своєї сторони лівий фланг.
All our insecurities are on
Так, з Йохом, я думаю, розберуться там.
I won't let them fester me. I know most are Negativity is a plague for the mentally weak.
І Шерідан їде.
No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Oh.
Так, добре, видали барабан. Тут нам не проїхати, мені здається, краще всього. А, там Йох, да, ой, да, Кранваген. <clears throat> Нас тут контролить будуть просто. Я спробую поїхати все-таки по правому фланзі. Можливо, по лівому варто, але спробую по правому. <clears throat>
I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic.
Мене, правда, можуть засвітити зараз.
Always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take your aim.
Чудово. Забираємо об'єкта. І у нас перемога. Та я просто більше аналізувати сам бій, дивитись по сторонам. Броні в нашого танка немає. Першому я зіграв агресивно, ще трішки пожадничав, так сказати, і мене забрали. ПВХ хотів забирати, хоча в мене вже хпшок не було. В принципі, вам другий бій. Молодець союзник у нас на М шістдесят класно відіграв. Так, підведемо підсумки на рахунок цього танчика. Ну, всі говорять, взагалі не варто відразу вкачувати картон. Там, взагалі, хто не дуже грає, там, менше п'ятдесяти, я думаю, менше п'ятдесяти п'яти відсотків гравці, не варто качати картон. Але мені здається, якщо танчик зайде, то він зайде.
Неважливо, там картон. Так, броньовані танки, вони більш пробачають помилки, це правда, але все-таки тут барабан, сою... суперник віддасть тобі, якщо в тебе ще прикриття є від союзника, граєш від союзника, видав барабан, можливо, там якусь стичку отримав, але ти більше видаси все-таки. Просто треба грати від союзника. Берегти ХП на кінець бою, і все у вас <clears throat> буде добре. <clears throat> Можете спробувати прокачати танк, так, в загальному я його рекомендую. Танчик дуже непоганий. Його варто прокачувати, варто залишати в ангарі і варто на ньому грати. Я на десятках в мене не дуже показники, я лише вчусь на десятках грати, але ну, для когось це така собі показники, дві тисячі, скажімо так, середньою це мало, але я вчусь потихеньку і набиваю на ньому непогану буває шкоду. Так. Під кінець відео хочу вам ще раз сказати, що підписуйтесь на мій канал, проставляйте лайк даному відео, протискайте дзвіночок на все. Не забуваємо також, що в мене проходять стріми по wot blitz. Кидайте свої реплеї, реплеї можна кидати на почту, якщо ви там записуєте якісь контейнери, файлові ці файли з wot blitz, також з реплеями можете кидати в мій Discord, так буде простіше, там є канал реплеї wot blitz. Також не забуваємо вступати в клан Українські кочегари. Всі умови вступу будуть під даним відео. Також у мене рідко, але все-таки бува проходять стріми по джі ті ей п'ять, це проект Second Life ар пі, буду радий вас там бачити і чути. Так, на цьому в мене все. Всі помилки, які я, може, щось не додам, може щось не те сказав, забув так зараз про обладнання, я його також не все проставив, у мене ще не все обладнання стоїть. По обладнанню ви можете мене додати, що там додати, що не так, ось моя амуніція, про це я забув, це правда. Ось мій боєкомплект, якщо кому цікаво, якось так. Каму треба буде, до речі, на нього якось взяти, у мене всі десятки, ну, з такими каму можна цікавіше буде підібрати, якось так. Ну, в принципі, все, що хотів додати. Чекаю ваші коментарі. Пишіть, що я забув. Це перший таке відеоогляд. Буду радий вас почитати і знати свої мінуси. Все, на цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.